Ось у холі Городоцького міського будинку культури гостей радо зустрічають на свято Дня працівника освіти. Тут організована і фотозона для педагогів і гостей. Далі ж усі займають місце у залі. Свято розпочинають із вшанування загиблих воїнів за незалежність України.
Товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій.
Першим привітати освітян Городоцької об'єднаної територіальної громади на сцену виходить городоцький міський голова Василь Підлісний.
На даний час освітня галузь Городоцької міської ради є найбільшою. Хочу висловити слова щирої подяки кожному з вас за вашу витримку та мудрість, за те, що, незважаючи на усі труднощі, ви інвестуєте свій час та зусилля у найцінніше, у наших дітей. Адже саме ви, шановні педагоги, вихователі, ветерани педагогічної ниви, несете відповідальність за майбутнє нашої країни.
Уже уведена традиція, коли на освітянське свято один педагог громади отримує найвищу вчительську нагороду Городоцької О Т Г – премію імені Сергія Виноградського. Цьогоріч її отримав вчитель Городоцького ліцею номер чотири Олександр Здоянчук, який викладає предмет «Захист вітчизни».
Дякую вам. Відповідно, нагрудний знак.
Грамоти й подяки від Департаменту освіти Хмельницької облдержадміністрації, Городоцької О Т Г, відділу освіти громади вручав вчителям, вихователям, працівникам освітянської сфери Сергій Рибак, начальник відділу освіти.
Захоплює на якомусь етапі світ здивувань, тому що ми дивуємося з вами протягом усього нашого педагогічного життя. Ми дивуємося, коли вони приходять такі незахищені, такі маленькі, такі безпосередні у перший клас. І ми навіть собі ще самі не уявляємо кінцевого результату. Потім ми дивуємося, коли вони стають дорослими, коли вони стають розумнішими, ніж ми. Вони стають успішнішими, ніж ми.
Також кожен дитсадок отримав від громади пилосос, а кожній школі подарували телевізор. На свято з подяками і грамотами за вчительську працю прибули й очільники районної влади.
Основною складовою успіху під час реформ, під час перетворень нашої країни є люди. Саме їх освітній, професійний, культурний та духовний рівень визначає якість життя нашої країни, її майбутнє.
В процесі творення людини, громадянина, вчитель відіграє найважливішу роль.
Ви знаєте, мабуть, немає такої професії, сфери, від якої залежала наша історія, наша доля, майбутнє нашої держави. Вам доручено найцінніше, що в нас є, це наших дітей, вивчати, навчати їх, виховувати. Тож дозвольте мені від імені Городоцької районної ради, від всього депутатського корпусу, особисто від себе, подякувати вам за працю.
Відділ освіти тісно співпрацює з соціальними партнерами, тому і їм дякували під час урочистостей. І самі ж партнери дарували слова подяки. До присутніх у залі освітян зверталися словами вітань начальник Городоцького відділу поліції Геннадій Сибіга, представник від аграрної компанії дві тисячі чотири Руслан Шумило, керівник районної профспілки Ніна Щепковська. Звісно, прийшли до вчителів представники мецената, народного депутата Олександра Гереги.
Маю честь від імені народного депутата України Гереги Олександра Володимировича, депутатського корпусу Хмельницької обласної ради та нашої багаточисельної команди за конкретні справи привітати усіх вас з прекрасним світлим святом, з Днем Вчителя.
Теж хтось прийде і принесе гарний подарунок. Сергій Володимирович, дозвольте з вас розпочати. Прошу вас на сцену. Я вам подарую подарунок для вашого колективу. І в цілому кожному освітньому закладу подарунок, але подарунки ви отримаєте де? В громадській приймальні. Так? Дякую вам. Дозвольте приступити до нагородження.
Ну а яке ж свято без музичних і танцювальних номерів? На сцену виходять першокласники Городоцької початкової школи і розповідають про вчительські будні.
Вчителька із нами в школі, капітан ранкове колі, радо з піснею вітає, про сімейні справи знає.
Вчителі сім'ю забули, адже нуж до них прийшла. Ми коли удома були, там проблемонька страшна.
Чоловік сидить сумує, дітям кашу подає, мама інтернет штурмує, завтра семінар дає.
А ось вже діти Городоцького ліцею номер один весело проводять час, радіють на імпровізованій шкільній перерві. Захоплено аплодували співочим колективам на сцені, квартету співачок із Городоцької дитячої музичної школи та дуету музичних керівників із закладу дошкільної освіти «Казка».
Щастя, добра і любові, щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові, дітям, онукам. Ось прийшла казкова дивина, Ця мить чудова, і гостей багато, час починати свято, подяка й шана вчителям. Важливий день відірвав всіх від справ, святковий день.
Але чи не найгучніше плескали у долоні глядачі, коли ліричний танець на сцені виконали Микола Асташенко, директор Жашинецького ліцею, та Надія Чепурна, методист відділу освіти. Завершив свято ніжний блюз на саксофоні.